Любі мої, <clears throat> вітаю вас! Заховалася я в хату, <clears throat> уже вечір, і е, хочу вам показати посилочку, яку я отримала. Ну, перед цим трішки таке, трішки хочу розказати, як пройшов мій сьогоднішній день. Вранці встала і спланувала собі роботу генеральну, генеральне прибирання на кухні. Кухня велика в мене, ще є комірчина там така комірка, ну, тобто деякий посуд я туди ставлю, там мішок із цукром, ну таке. Як сільський будинок, знаєте. Ну і, звичайно ж, вранці мені ж треба Теру прогуляти. Ми з нею прогулялися, бачу, така вона якась не така, як завжди, не, не жвава, не весела. Але ж я стала прибирати і спостерігаю за нею. Вона все ж таки вона не весела і лягає на те місце, де ми з нею крапельниці ставили, там у нас підв'язувала до труби там у кухні. Ну, спостерігала, спостерігала, врешті-решт Теру в авто і погнали. Погнали ми в клініку. Діждалися черги, дуже багато так тваринок, і котиків, і собачок. Але ми все-таки це вже було майже десь година дня, десь година дня була. <clears throat> Зайшли, прийшла наша черга, лікар нас обстежив, взяли в нас, ну, перше, що він сказав, що животик у неї м'який, м'якенький, все, вона дуже гарно так, <clears throat> ну, відійшла від операції, навіть зважив її, так цікаво важив, взяв її на руки і сам став на ваги. Ну, так, Тера наша е, важить двадцять п'ять кілограм, і двадцять п'ятого квітня їй минуло півроку. Це мене, звичайно, заспокоїло, те, що шовчик у неї зажив і все в неї ніби добре. І взяв аналіз крові. І показало у нас, що Теру вкусив кліщ.
Ну, я купила симпарику, але я ще не давала її, тому що я її давала перед операцією, а місяць ще не пройшов, і я трішки боялася. Хоча вона після того рвала, то після тої пігулки, то, в принципі, вона і не засвоїлась, але все-таки треба було по... порадитись з лікарем. Зробили нам п'ять уколів. Лікар сказав, що це початкова стадія, і, ну, тобто рвота, понос це, ну, в неї було вже, але обійшлися без крапельниць. <clears throat> П'ять уколів і там пігулки нам приписали. Ну, і е, не їсти до ранку. Водичку можна, до ранку не їсти. І ось я зайшла в хату, тому що Тера розносить вольєр. Така в нас хвора. Пищить, маніпулює мною. І мені дуже боляче, ж, мені ж їй шкода, я ж би б їй їсти вже дала, але треба до ранку протриматися. Отак ми й тримаємося. І що я хочу сказати, отримала посилочку, і якби, ну розумієте, є якась, якийсь баланс в житті. Негативне завжди змінюється чимсь позитивним. Посилочку я забрала позавчора. Так трималася, трималась, думаю, зніму відео і покажу. І не втрималася, розпакувала. Ну, нічого не буду казати, я вам покажу. От і все. Це посилочка від моєї підписниці Людмили. І ось що вона мені прислала. Показую все по порядку. Я просто хочу сказати, що тут навіть слова недоречні. Дивіться. Лялька-мотанка. Так трішки підніму камеру, там вам буде попадатися е, на дивані, в мене розкладені на кубках посилочки. Ну, то нічого. Ось така лялечка. Лялька-мотанка, дивіться. Це як оберіг Людмила мені прислала її. І, звичайно, е, буде в мене такий оберіг.
Дивіться, хустинка, вишита спідничка із дитинкою. Може, дасть Бог онучаток нам ця лялька з дитинкою. От така лялька-мотанка. Так же ж хочеться, щоб все було видно. Ну, добре, хай лежить. І ще не все. Ось така молитва. Молитва вишита. І це вишивала Людмила, моя підписниця. Молитва Отче наш. Це все вишито, вишито хрестиком. І я хочу сказати, що я, в мене ікони, ті, що е, мені подарували батьки, коли я йшла заміж, вони в мене стояли на шафі, весь час стояли на шафі. А це недавно я їх все-таки почепила тут, у цій кімнаті, в столові, над столом, і повісила той рушничок, який мені вишивала мама на весілля. Покійна моя мама. І саме отак я сюди щось вставлю, якусь дерев'яну паличку, і підвісю цю молитву якраз під іконами. Дивіться, ще й китички такі тут нашиті. Так, така молитва. Це ще не все. І ось рушничок. Оцей рушничок Людочка вишивала спеціально заради мене. Мені, мені в подарунок на Великдень. Зверніть увагу. Це все вишито хрестиком, дрібненьким хрестиком. Дивіться, яка робота. Те, що в мене немає слів, бо я просто їх не можу підібрати. Е, ну, я вражена. Я просто вражена. Я дякую від душі, я дякую від усього серця. Ну, як вам сказати? Да я думаю, ви мене зрозумієте. Просто немає слів.
А тепер е, скажу вам, що чоботар чи, е, ну, ходить без чобіт. У мене немає кошика. Ось такий рушничок є, а кошика в мене немає. Всі кошики, які я сплела, то е, замовлення. А тепер я сяду з понеділка. Мені багато не треба, мені там я і за день можу зробити. І сплету собі кошик. А як же отакий рушник гарний. Дивіться, і китички тут, і ще й мережка. Отак. Отака краса. Отака краса. Ну і Людочка, як завжди, мені такі е, ось іще подаруночки. Крем для рук. Звичайно, це зараз дуже актуально. Хоча я вам скажу по правді, е, я нічого руками не роблю. Зараз я ні в городі ніде не риюся. Оце тільки що е, займалась плетінням, ну і так по господарству. Бо в мене небагато там, ну нема ще біля чого працювати, так особливо, а просто, мабуть, тоненька в мене шкіра <laughs> тут на руках. І кремом користуюся. Можливо, просто сохне. Не знаю. Не можу вам сказати. Це просто папірець, думала, Людочка написала мені лист. Ось такі в мене подарунки. Ось такі в нас талановиті жінки. Щедрі, добрі душею, багаті душею, багаті талантами. Не дивлячись на зайнятість, не дивлячись на здоров'я, дарують отаку красу людям. Розумієте? Людочка, я така вдячна. Я така вдячна і навіть, ну, словами цього виразити не можна. Це йде воно якось від серця. Ну як? Ну як от? Ну як от людина ж, це ж, ну, заради мене вона шила, щоб мені просто подарувати. Ой, які ви в мене всі, дівчатка. Які ви в мене всі золоті. Ну, ось таке відео. Ось таке відео. Дякую всім, що ви зі мною, що ви в мене є, що я зустріла вас е, на просторах інтернету. Адже в житті нічого не буває випадково, правда? І що я можу спілкуватися Ну, та ще й отакі подарунки. Ще й отакі подарунки. А я вам всім, любі мої, бажаю, щоб ця ніч у нас була такою, знаєте, на мінорі. На мінорі. Просто щоб ми відпочивали. Як я казала, скучною, ну це, мабуть, не знаю, як правильно в українській мові. Ну, щоб вона була в нас скучною, щоб ми просто відпочивали. Тому що минула ніч була, ой, ми з Террою до півночі ловили. Такий гул стояв. Дорогі мої, доброї всім ночі, тихої, мирної. Щиро вам всім дякую. Всіх обняла. До зустрічі!